Колос Кривбас. Правда чи брехня? Поїхали. Переможний гол у минулому матчі е, між Кривбасом і Колосом забив Принц Аду. Це правда чи брехня?
Брехня.
А хто забив?
Задирака?
Ні.
Не помню.
Хто в тебе друг в команді?
Бизимана?
Браво! Джихад Бізімана! Генеральний директор Колосу є легендою футбольного клубу Кривбас в минулому. Це правда чи брехня?
Брехня.
А ти знаєш, хто генеральний директор Колосу?
Всім привіт, я Віталій Лисицький.
У складі Кривбасу є як мінімум один гравець, який в минулому виступав у складі Колосу. Це правда чи брехня?
Маханьков.
Чи правда, що е, Кривбас зіграв дебютний матч в У П Л після відродження клубу саме проти команди Колос?
Думаю, що так.
Ти пам'ятаєш той матч?
Ні.
Ти грав вже тоді за Кривбас?
Ні.
Не дивився.
Ні.
Але там було легендарно.
Почекай, може, я грав. За Колос, ні? Програли чи виграли?
Ми програли, на жаль.
один нуль? А, я тоді на заміні сидів за Колос.
Ось так, друзі. Сподіваємося, що в цьому матчі вдасться забити.
Наоборот, це буде.